Починаємо роботу засідання виконавчого комітету про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади.
Ми продовжуємо концентрувати наш основний фінансовий ресурс на першочергове забезпечення потреб військових та безпеку громади. А саме пропонується для потреб військових збільшувати по управлінню надзвичайної ситуації видатки на суму сім мільйонів гривень, по загальному фонду три мільйона гривень, спеціальному фонду чотири мільйона гривень. Для забезпечення безпеки громади пропонується виділити додатково фінансовий ресурс в сумі шістнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто три і п'ять тисяч гривень. А саме, постановою шістсот вісім затверджений порядок та умови надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на проєктування, відновлення, будівництво, модернізацію, облаштування, ремонт об'єктів будівництва громадського призначення, соціальної сфери, культурної спадщини, житлово-комунального господарства, інших об'єктів, що мають вплив на життєдіяльність населення. Відповідно до цього порядку був запропонований такий проєкт, як капітальний ремонт пошкоджених внаслідок збройної агресії будівель ка ен пе Шосткинська дитяча лікарня Шосткинської міської ради для проходження відбору в обласній військовій державній адміністрації. Загальна вартість цього проєкту складає сорок вісім мільйонів триста п'ятдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят гривень. Співфінансування з місцевого бюджету складає тридцять відсотків, а саме чотирнадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто три і п'ять тисяч гривень, і сума субвенції з державного бюджету тридцять три мільйона чотириста шістдесят сім тисяч триста п'ятдесят п'ять гривень. І по управлінню праці збільшуються видатки на суму два мільйона чотириста тисяч гривень для надання матеріальної допомоги мешканцям громади. Крім цього, м, пропонується збільшити по управлінню житлово-комунального господарства видатки в сумі шість мільйонів гривень, гривень на поточний ремонт доріг громади.
Щоб ми розуміємо, збільшуємо видаткову частину бюджету на сім мільйонів гривень для допомоги військовим. Великі видатки збільшуємо на чотирнадцять мільйонів гривень. Це об'єкт дитяча лікарня, планується переведення цього об'єкту на опалення, на біопаливо. І проводитиметься термомодернізація приміщень дитячої лікарні, на, де на другому поверсі створюється реабілітаційний центр. І по ремонту доріг на поточний ремонт мається на увазі грейдування і підсипка тих складних доріг.
Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства, а саме внести зміни до прогнозних показників обсягів фінансування. Це стосується реконструкції, поточний капітальний ремонт житлового фонду. Ми збільшуємо на двадцять мільйонів і на капітальний та поточний ремонт доріг на сорок мільйонів, в тому числі чотири з половиною мільйони на, на умовах співфінансування. Ще раз зазначаю, це прогнозні показники. Тобто у нас зараз по житловому фонду внаслідок буревію дуже багато розкритих криш. Бригади працюють, але ми можемо вийти за межі ті, що були доведені раніше.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок військових дій та збройних конфліктів. Це рішення ми приймати не будемо. В конечному итоге, якщо будемо виконувати цю постанову, то всі дванадцять тисяч дітей повинні попасти сюди. З однакових умов. Ніякої переваги, хто попав сьогодні, хто попав завтра. Але ми дванадцять тисяч людей тоді повинні поставити в очередь, бумаги собирати, хтось знімається, хтось уписується, приписується. Може, є громади, в яких одне село знаходиться в одних умовах, а друга територія знаходиться в других. У нас громада, яка знаходиться в однакових умовах. Согласні всі? Рішення знімається і не приймається. Про перейменування зупиночних пунктів.
Проект рішення виконкому про перейменування зупиночних пунктів тридцять перший кілометр та п'ятсот шістдесятий кілометр залізничних, да, на території Шосткинської міської територіальної громади.
Це залізничні
А цим рішенням виконавчий комітет погоджує перейменування цих зупиночних пунктів залізниці на відповідно зупиночний пункт тридцять перший кілометр на зупиночний пункт річка Десна, зупиночний пункт п'ятсот шістдесятий кілометр на зупиночний пункт Гукове. У нас було відповідний лист від Південно-Західної залізниці, від Конотопської дирекції залізничних перевезень щодо перейменування. Це перейменування відбувається в рамках дерусифікації залізничного транспорту.
Я вдячний вам, що ви знайшли можливість бути на засіданні виконавчого комітету і націлюю всіх нас на роботу по підтримки Збройних сил України і підготовки до зими. Підготовка до зими особливо остро стоїть сьогодні питання, поки тепло. Ми сьогодні повинні готуватись до цих складних умов, які впереді зима.